Накипіло ввечері.
Ну, а ми переходимо до другої частини нашого етеру і говоритимемо сьогодні зараз про Саржин Яр, про забудову, яка може його не просто спотворити, а взагалі якої не повинно там буде. І говоритимемо з архітекторкою, співзасновницею SBM Studio і, мабуть, головне навіть в нашому випадку, авторкою проекту Саржиного Яру Ольгою Клейтман. Пані Ольга, радий вас вітати.
Добрий день.
Слухайте, ну що ж це таке коїться з... Ну, взагалі мені <laughs> хотілося б сказати і хочеться сказати з Харковом, але тут в нашому випадку з Саржиним Яром, який дійсно, на диво, я повинен сказати, багатьох зробили відмінним від і Саду Шевченка, і парку Горького, і таке інше. Хоча я знаю, що ви в інтерв'ю не раз казали, що ну, ви не задоволені, бо він не втілений, ваші ідеї, точніше, не втілений на всі 100%. А тут зараз ще і там намагаються втулити, я так розумію, багатоповерхівку, так?
Ну, не зовсім багатоповерхівку. Я хочу почати спочатку, як це, коли ми працювали над Саржиним Яром, ми знали, що шмат від проспекту Науки до дамби, яка до круглої дамби, цей шмат належав приватній особі.
Угу. Це виходить перпендикулярно проспекту Науки, віддаляючись від нього, ні?
Ні, от ви коли їдете по проспекту Науки і бачите Саржин Яр, то ви якраз бачите отой шмат.
Угу. Ага.
Він до самої велодоріжки. Ми знали, що він належить приватній особі. І це було, так сказати, спадок від тих часів, як, от знаєте, в Києві під час Черновецького роздали багато, дуже багато земель, які повинні були залишатися людським простором.
Угу.
І те ж саме і тут, в Саржиному Яру є такі шматки землі, які належать приватним особам, але вони повинні належати людям, бо не так багато в нас в Харкові є і водної поверхні, і таких зелених залишилось місць, як Саржин Яр.
Я правильно розумію, що, в принципі, влада, будь-яка влада не мала права віддавати у приватну власність цю землю?
Ну, знаєте, багато чого відбувалось такого, що не потрібно було робити, і ми, в принципі, і ядерну зброю віддали, і не повинні були відбувати.
Ну, ні-ні-ні.
Так.
Тут, знаєте, це різні речі.
Я не хочу, давайте так, я не хочу оскаржувати документи на землю.
Ага, зрозумів.
От я не хочу піддавати це якимось питанням.
Ні.
Це вже відбулось, як воно відбулось, ми вже не будемо.
Угу. То інша справа.
То інша справа, бо якщо так підходити, то ми зараз просто будемо всі розглядати ці земельні історії, і це безкінечно, так.
Добре. А таких? Угу, так.
Так що ми не будемо навіть розглядати ту ситуацію. Ми зараз розглядаємо так, те, що є.
Говоримо про те, що є.
І в нас така ж сама ситуація, ми працюємо над лівим берегом Дніпра в Києві, така ж сама ситуація.
Угу.
Під час Черновецького була роздана земля в приватну власність і на ній запроєктовані багатоповерхівки. І громада Микільської Слобідки уже з 2005 року виборює право на свої пляжі.
Угу.
І я не хочу, наприклад, зараз під час війни закликати харків'ян виходити на протести і ще щось. Боже спаси. Я просто хочу сказати, що там проєктується, на цьому шматку землі проєктується 8700 квадратних метрів з таким сором'язливою назвою коворкінг. Ну, щоб ви розуміли, що таке коворкінг, це просто це теж самий офісний центр, тільки спільний. Типу, кожен може прийти, сплатити за місяць і там посидіти.
Угу.
Так от.
У нас багато в Харкові, до речі, таких місць, і вони от в проміжку з 2014 року, ну, може, трішки раніше, до початку широкомасштабної агресії, мені здається, виникали просто як гриби після дощу у Харкові.
Абсолютно, абсолютно. Так, так. І тут ми провели дослідження для того, щоб я вам цю історію розповіла, я не просто так це розповідаю, я підготувалась.
Так.
Я просто хочу сказати, що будівництво зараз офісних площ, особливо в тому місці, це безглуздя з точки зору міського розвитку. Не з точки зору забудовника конкретного, а з точки зору міського розвитку.
А хто забудовник, до речі?
Авантаж.
Угу.
Чому? Тому що, от, наприклад, на метро Ботанічний сад, там, де є Саржин Яр, ми нарахували зараз, на сьогодні, 90 тисяч квадратних метрів офісних приміщень. При тому, що сам Саржин Яр, який ми зробили, запроєктували тільки до підвісної дороги, це 170 тисяч квадратних метрів. То ми маємо навіть зараз вже таке співвідношення, що ми розуміємо, яке супернавантаження йде на кожний квадратний метр Саржиного Яру. А тепер уявіть собі квартиру, шикарну, класну квартиру, наприклад, там 100 квадратних метрів.
І ви її відремонтували, і все чудово. Там жило, наприклад, там 5 або 6 людей. А потім ми туди заселили 100 нормальних людей.
Угу.
Заселили. Що ми маємо за місяць?
Ну, це не те, що перевантаження, а я просто не знаю.
Так, от, так.
Це космічний якийсь, знаєте,
То якщо 100 людей на 100 метрів, то то буде too much, так? А тут ми маємо, ви ж розумієте, скільки ще житла навколо є? Це ж теж навантаження. І ми розуміємо, що просто ресурс, це називається криза ресурсів сумісного користування. Коли кожен думає, якщо я тут попасу свою корову, то нічого такого не буде.
і так кожен думає.
Всі ж і так кожен думає. І отак от ми маємо зараз таку ситуацію. І я думаю, що це шанс для міської влади показати свою зрілість і сказати, що товаришу забудовнику, ти класно придумав, коротше, супер, тільки давай ти побудуй, або ми викупимо в тебе цю землю, або ти побудуєш десь в іншому місці, або ми віддамо тобі на реконструкцію, там поряд уніфект стоїть, там поряд закинутий мир стоїть, там дуже багато чого можна робити. І взагалі, розумієте, з моменту коронавірусу, в принципі, офісні площі впали, а після того, як почалась війна, впали на 60% їх вартість.
Угу.
Нащо ми це все робимо, розумієте? Нащо? То я вислухала аргументи людей, які проектують це, вони сказали, от ми робимо таке, щоб там можна було проводити засідання ООН там чи ще чого, щоб там було доступ, да, так, до метро, щоб ми там робимо там так, щоб можна було евакуюватись.
Серйозно?
Так от я вам скажу, ніхто нікуди не евакуюється, тому що спочатку прилітає, ну я вам як людина, яка всю війну тут кажу, спочатку прилітає, а потім сигнал тривоги.
Угу. Ну так.
І це я кажу тим, хто просидів всю війну під землею.
До речі, я повинен сказати, що відбій якраз повітряної тривоги зараз у нас вона була, слава Богу, короткочасово, зараз от відбій, так що все нормально, якщо ви десь заховались, то можна виходити і продовжувати робити свої справи. Хоча я знаю, що у нас ніхто нікуди, як правило, до речі, не ховається. Слухайте, а це, от вибачте запитання, це таке от, такі масштабні бажання всіх, чи то проєктувальників, чи то забудовників, я не знаю, зробити приміщення так, щоб там, ого-го, королівські родини можна було приймати і проводити засідання ООН.
Ні-ні-ні, дивіться, тут про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що у нас, що весь світ зараз, окрім Китаю, зараз Розглядає тільки ті будови, які є, і вони їх якось реконструюють, вони щось додають, щось забирають.
Угу. Тобто нового не будують?
Так, вони стараються не будувати, тому що ми залишаємо великий слід в природі, в навколишньому середовищі і уникають, якщо можна уникнути.
Як так?
Ми зараз маємо в Харкові...
Ви маєте на увазі центри, да?
Так.
Те, що називається середмістя, ага. Щоб ми розуміли правильно один одного, так.
Уникають нового будівництва, тому що можна використати те, що вже є, якщо попрацювати над цим.
Ну, угу. Ви знаєте, ну от якщо завжди рекомендується ставити себе на місце іншої людини, яка у вас визиває, чи дії якої визивають непорозуміння, так би мовити. Да? От я намагаюся поставити себе на місце забудовника, до якого приходить будь-хто, чи то я, журналіст, чи то представник громадськості, знов-таки, чи ви, як спеціаліст, архітектор, чи представники навіть самоврядування, і кажуть: слухай, ну ти розумієш, що тут не варто будувати, земля вже є, вона твоя, все зрозуміло, але не варто, тому що, да, тут і купа людей, і навантаження, і таке, і таке. Давай, от візьми готель «Мир». А він каже: ти що, навіщо мені ось ця стара рухлядь радянська, я ж там нічого, я ж хочу побудувати сучасну будівлю, там з паркінгом, з тимось, з тимось, з укриттями і таке інше, і таке інше.
Прекрасно, прекрасно. Абсолютно ви правильно все сказали, окрім того, що це буде за рахунок Саржиного Яру, одного з невеликих парків, який знаходиться в центрі.
Я двома руками за, до речі, звичайно.
Так. І, ну, не можна розглядати Саржин Яр як внутрішній дворик для будівель Авантажу. Все ж таки, Авантаж дуже класна компанія, все дуже класно, крім того, що, ну, є ж ще якісь люди і інтереси, окрім їхніх інтересів.
А вони не розуміють, ну чому так?
Ну, чому? Вони наслідують свої інтереси. А громада повинна сказати, що дорогенькі, ви класні, дуже супер, але ви побудували 5 будинків вздовж Саржиного Яру, ну, там, заспокойтесь, заспокойтесь, може, досить вже.
Ну, значить, не розуміють ситуацію.
Може, я все-таки маю надію, що може вони самі подумають і скажуть: о, ми такі класні, ми от будемо меценатами, ми віддамо оцей шмат, отут напишемо, це вам подарувала компанія «Авантаж». Ну, супер же буде. Ми на кожному дереві повісимо табличку, що це нам <laughs> подарувала компанія.
Ні, на кожному не треба, <laughs> знов таки. Можна маленький якийсь такий.
Ну, давайте зробимо під час війни хоч щось таке, що там що запам'ятають люди.
Слухайте, в чому проблема, що от часто забудовники, не тільки Авантаж, який багато разів згадали, робить от такі дії? Це нерозуміння з одного боку того, хто володіє землею і віддає в оренду чи продає, тобто міського самоуправління, чи проблема в тому, що громадське суспільство не контролює ці от речі? Чи комплексна проблема взагалі?
Ну, ні, не дивіться, по-перше, в нас повинен бути головний архітектор, який цими справами повинен займатися.
А повинен все-таки бути, до речі, головний архітектор.
Абсолютно, так.
Угу.
А по-друге, і міська рада теж. А по-друге, і ще вам скажу, що ми повинні змінитись, війна дуже багато чого поміняла. Але люди, які заробляли тут, а витрачали за кордоном, в яких люди, діти живуть за кордоном і онуки там, і вони бачать свою старість там, їм все одно, скільки в нас буде парків. От якщо ви подивитесь зверху, наприклад, на зоопарк, до реконструкції після, ви зрозумієте, що всі заробили на цьому гроші, але в нашого міста не залишилось чудового саду університетського, який складався з там 200-річних дубів.
Угу. Ну, шматки якісь залишились, так.
І всі заробили гроші, всі поїхали, всі класно відпочивають, а в нас залишилась пустеля з бетону.
Всі, до речі, хто? Хто проєктував, я так розумію, зоопарк.
Хто проєктував, так.
Угу. А так справа от в тому ж і справа у відсутності контролю, тому що якщо відповідає головний архітектор міста за такі глобальні проекти або архітектор району, я, до речі, не знаю, зараз вони ще є у нас чи ні, така посада була і зараз є. Да? Якщо від людини залежить це, ми бачимо, що щось виникає, то це абсолютно, кожне звинувачення потрібно доводити в суді, якщо воно є, звичайно, але це просто, знаєте, ну, як це правильно сказати, взаємозв'язок очевидний, можна сказати, без звинувачень. Якщо є А і Б, то значить, що ми приходимо до С, так би мовити. Я дуже, звичайно, зараз кажу так туманно, але, ну, зрозуміло, я сподіваюся. А от що ви пропонуєте? Ви кажете, що ви не призиваєте виходити на пікети, але громадськість повинна щось робити. А що саме, на вашу думку?
Ну, давайте так, у нас є три категорії, так? У нас є категорія міська рада, так? У нас є забудовник і у нас є громада. От я думаю, що громада повинна висказати це все в якихось соціальних мережах.
В мережах. Угу.
Громада може написати, сказати і виступити, але це не повинно бути там, ну, під час війни ми не повинні збиратись, не повинні там розхитувати ту ситуацію, яка в нас є. Так? Якщо ми стосовно забудовника, ну, чесно кажучи, може вони нас почують і реально скажуть, та ну і фіг з ним, давайте подаруємо це людям, громаді, нехай вони запам'ятають, давайте з цього зробимо піар-акцію. І те ж саме відносно міської ради. По-перше, треба провести слухання громадські відносно цього, і це буде з ініціативи міської ради. А громадські слухання зараз можна проводити, вже можна по 50 людей збиратись і, ну, в укритті і проводити слухання. А по-друге, можливо, можна запропонувати, ну, якось же ж діє міська рада, там, в тому ж, там, я не знаю, в Європі в кожному місті є міська рада, яка вирішує такі питання, коли виникають конфлікти між інтересами громади і інтересами тої людини, того, хто володіє землею. І це вирішується. Це навіть коли, знаєте, коли, наприклад, там аеропорт хочуть забудувати і людина не продає, то її такими податками цю земельну ділянку покладають, що потім вона просто не, ну, воно того не коштує.
Тримати становиться дуже дорого.
Так що багато механізмів є, але я думаю, що все-таки хтось повинен перший сказати, що от там ми молодці, ми розуміємо важливість цього питання і давайте вирішимо отак, отак і в такий от спосіб.
Ну от ми з вами розуміємо важливість цього питання щодо громади, ну нема ж, знаєте, нема соціальної мережі харківської громади, так би мовити. Це ми з вами конкретно, колеги, які тут поруч сидять, да, ваші і мої знайомі, друзі, близькі і таке інше. А і знов таки, кому писати, ну, щодо соцмереж, я не дуже, чесно кажучи, вірю, хоча і визнаю їхню роль, але ну, не надто таку масштабну мені здається, тому що все ж таки ми у Facebook, в Instagram, тому ж ми в певній бульбашці своїй, звичайно. У мене немає нікого майже з представників влади, ну, окрім тих, хто поділяє мої те, що я розділяю, да, якісь і політичні, і етичні, і так далі, і так далі. Міркування, будемо так казати. Може, інший є якийсь підхід? Може, архітектори, як спільнота харківська, як спеціалісти доведуть до представників самоврядування, що не бажано там, не варто там будувати, а громадськість дійсно підключиться.
А ви знаєте, ну, думку архітекторів наша влада не дуже цікавиться, я думаю, тому що ми не є їх як це, аудиторією, так скажемо.
Угу, розумію.
Вони працюють зовсім на інших людей. І от якщо вони б сказали, що ні, там ми б хотіли, щоб тут все-таки були пташки, щоб тут там можна було б там відпочивати, гуляти, а не дивитись на там 100-500 офісний центр, то до них би дослухались.
Угу.
Вони виборці. Дослухаються до виборців, а не до кваліфікованої якоїсь спільноти. І кваліфікована спільнота повинна бути, і ми давно про це кажемо, що треба все-таки, щоб була якась комісія, яка там були б люди різних спеціальностей, які б підготували б різні пропозиції, які можна було б подавати в мерію. Щоб ми реєстрували якісь, наприклад, проекти цікаві, або навпаки, якісь там протести, і обговорювали це. Можна було б таке зробити.
Оце величезне питання, я з вами згоден, і мені здається, що, ну, умовно кажучи, влада будь-яка, на жаль, часто підбирає собі радників і чує людей, які говорять те, що вона хоче почути. Ось в чому проблема, і тому у нас приказав довго жити, так би мовити, приказала міськрада, як вона називала, ну, градсовет, те, що називалося, да? А коли архітектори збиралися, і не тільки архітектори, міг будь-хто прийти, послухати принаймні проекти, які пропонуються. Я пам'ятаю навіть на початку формально існує.
Формально це існує, просто воно...
От в тому ж, я не пам'ятаю навіть в доковідні часи останнє, щоб це працювало. А інколи навіть, ну, нехай це було таке трішки окозамилювання, може і не трішки, але казали щось, слухали архітектори, хтось підтримував, хтось навпаки, вносив якісь корективи, казав, що, ну, цей проект непоганий, але тут можна якось доопрацювати. І головний архітектор казав, що да, відправляємо на доопрацювання. До речі, я пам'ятаю, що на міськрада виходить також міськобудівна рада, да, міськобудівна рада правильно називається, о, точно, дякую.
Міськобудівна рада, можемо... Ага.
Був ще перший варіант того, на місці чого виріс Нікольський. Був такий пан Дукер, він пропонував.
Так.
Це такий жах був, я пам'ятаю. Там, слава Богу, що він все ж таки не пройшов, ну просто не вистачило можливостей у цього забудовника, скажімо так. Там, я пам'ятаю, пропонували дві високоповерхівки, 18-20 чимось поверхів, ну щось таке в центрі Харкова.
Автомобільний колапс <laughs> пропонували.
Та не тільки, мені здається, взагалі суцільний якийсь колапс, знаєте. Ну як, до речі, і те, що може бути у Саржиному Яру, нехай ви кажете, що там не високоповерхівки, там невеликі якісь будинки пропонуються, да?
Ні, ну тут чотири рівня, але ж поряд будується ще один житловий комплекс.
От, це каналізація, водогін, да, ну,
Там і зараз з каналізацією є проблеми. А хочете, я вам один приклад? От, дивіться, прикладами нічого не можна довести, але колись я прийшла до своїх конструкторів, з якими ми там працюємо, і побачила таку штуку, колону Коринфського ордеру, висотою там щось 80 метрів.
звичайно, хочу. Угу. О, божечки.
Я їх запитала, а що це? Вони сказали, а це буде стояти напроти «Газпрому».
А, ну так це ж я перепрошую, це ж знамените одоробло, і таке, яке пан Чечельницький пропонував.
Так. І ні, так от він не пропонував, воно вже було в стадії такій, що ще б чуть трохи-трохи, і воно побудувалось. І от розголос і громада показали своє відношення, потім пішли в суд, в суді відсудили, і, в принципі, ми так.
Так. Це приклад, да-да-да. Тут от ми буквально минулої п'ятниці чи четверга, п'ятниці минулої, коли пройшов форум архітекторів, який я модерував, да, з Максом Розенфельдом згадали це як приклад партисипації.
Угу.
До речі, якщо можна так сказати, бо це була співучасть громади, дійсно.
Всіх, так.
Ну тут, по-перше, було, да, ну, в самісінькому центрі Харкова і абсолютно нісенітниця і химера, я б так би сказав. І ми бачили візуалізацію цього проєкту і, ну, відбили, дійсно, дійсно відбили через суд, завдяки депутатам в тому числі.
Так от,
А може, дійсно, по-перше, давайте, я пропоную діяти разом всім нам, насамперед, да.
а тож,
А те, що треба звернутися до депутатів міськради, це абсолютно однозначно. Ну, а далі, дивлячись, як піде справа, може дійсно знов-таки виходити все ж таки якось подавати до суду, принаймні.
так, то ми зараз повинні звернутися не тільки до громадян за розголосом, а ще й до людей, які мають освіту і можуть нам з юридичною допомогою зробити запити. І я думаю, що, розумієте, що значить в суд? В суд тут в нас шансів не дуже багато, тому що реально це земля належить, ну, вона приватна. Тут питання про те, що це протиречить інтересам громади. І тут повинен втрутитись головний архітектор і міська рада.
Ну, от я, власне, про те, тому через депутатів також цю тему треба розштовхувати, звичайно.
Так.
Ну що ж, там ще будівництво не почалося, я сподіваюся.
Не почалося, але сьогодні я зрозуміла, що там просто діло кипить по розробці проєкту.
Ага, ну це такий етап, який легше, мені здається, припинити і краще призупинити на цьому етапі, ніж почнеться, коли почнеться вже хоча б підготовчі роботи, ну, тим більше, дуже цього не хочеться.
Так. Коли ми будемо паркани валити, як ми валили в свій час. Угу.
Я сподіваюся, що все ж таки вдасться перебороти такі безглузді рішення. Ну що ж, пора нам закінчувати. Я дуже дякую Ользі Клейтман, яка сьогодні прийшла до студії розповісти про те, що робиться у Саржиному Ярі, який вона проєктувала, новий проєкт якого Вона запроєктувала, зробила, і зараз, от, не дай Боже, може там щось з'явитися, ну, не хотілося б. Ну, а ми продовжимо, закінчимо, точніше, наш вечірній ефір музичною паузою, присвяченою великим ролінгам,